Йоп! Оце жизнь, блядь.
Открывай. Рам, ну уменьшений. Він повний взяв. Хотів нас обманути.
Що написано?
Привіт від громадського.
Я би вам радив з камерою оттуда.
Заряджено, наведено.
Ну реально, блін, типа.
Увага! Гармата!
Постріл! То, що я вам і казав.
Все, гільзу вниз.
Я ж казав! Хтось ручку дернуть хоче, ні? Нема.
От що буває, коли журналісти працюють без навушників.
Ну я в одне вухо прикрив нормально, а в друге як їбе.
Але це було дуже гучно, дуже.
А рот потім.
Було, так, я відкрив рота, мене було відчуття, ніби перепонка від цього вуха дійшла до цього.
А вам так ладно.
Курва.
Я ж... А, блядь, а якби
Я отак став і сказали справа, то я справе вухо і прикрив. А воно, блядь, а ще ліве є.
Більше вправо було, поворот був вправо, один 6.
Нічого, трошки в ухах попищить, перестане.
Лучше десь по центру стати.
А ви вже звикли?
Так.
Ну а так нормально чуєте після цього всього?
Годин 5-6 і воно потім проходить.
Годин?
Да, в ухах, як дзвенить після вистрілу.
Дімка, кожен вистріл – це мікроконтузія.
Заряджено, наведено.
Увага! Гармата!
Постріл!
Коли не знаєш, як ходити, то ходи пішкою, так?
Обложив так.
Золоте правило.
В темпі наводь. Установки Дельта Х польотна. Антроцент людей до гармати, в готовності працювати. Фурія 2С1 зараз підтвердить, будемо працювати.
Тут їх як саранчі.
Вище керівництво скаже робити маневри недоцільно, тому що на цьому напрямку ми стоїмо, тримаємо.
Як ви оцінюєте тенденцію тут на наше просування?
Ми коли, я просто аналогію проведу, Херсон був звільнений 11.11.
Той напрямок Оріхова не прориваємо. Там нові бригади пішли.
Ми заїхали
Магура.
Це там, де Роботино, да?
29 серпня. Тобто, щоб ви розуміли, тоді наступ відбувався скільки?
Да, напрямок Оріхова, ми бачили, як там все починалося, як вони йшли.
2,5 місяця. І воно не робиться отак от за один день, що ми приїхали, тому що артпідготовка, ключові точки потрібно взяти.
Ну, наші теж молодці. Це яке це село взяли наше? Під Сумом.
Вони ж також не дураки, вони також вчаться, і плюс їх дуже велика кількість.
П'ятихатки. Ну, була задача їх чуть-чуть напрягати, там, напрягнули, що взяли П'ятихатки.
І ну, контрнаступ не робиться за 1-2 дні. Тобто він може тривати 2-3 місяці, але, ну, наприклад, результат є, будь ласка, робота не наша.
Із старою технікою, без 128 нову техніку я не бачив.
П'ятихатки, Лобкове наше.
Визначали, вони воюють на старі, всьому на старі.
Хоча вони були під кацапами.
Машини вона не
Всьому свій час потрібно, просто потрібен час. Час, БК.
Техніка є,
Хлопці у нас мотивовані, тобто, ну, у нас нема такого, що хтось там, я не піду стріляти, я уставший, там, я не народжений для війни, там ще щось.
техніка
Всі нормальні пацани. Тобто, ну, багато через госпіталь пройшли.
В основному осколки.
В основному осколки, так. Ну, у нас стрілкової зброї немає. Нам стрілкова зброя потрібна тільки для того, щоб там кепку повішати на ствол, або там постріляти по безпілотниках. Просто артилерист, який стріляє з стрілкової зброї, це вже не артилерист, це піхотинець. Ну, перші бої почалися 29 серпня, дуже такі, наскільки жорсткі, таке відчуття, ніби ти в кіно знаходишся. Просто стоїмо, тут гармати наші, там, наприклад, там три гармати стоять, справа такі ж самі гармати, і в 8 ранку, коли піхота поснідала, почався наступ, і там просто ззаді танки їдуть, там саушки стріляють, тут ракети летять, тут вертушки, там безпілотники падають, і просто все екшен, іменно екшен.
Що це ви робите?
Травлю мышей, перекрываю доступ кислорода, и тогда порох не горит, а чисто дымит. Таким довольно едким дымом, и оно все идет туда.
Що вам миші зробили?
Гризуть речі, гризуть все, продукти.
Грызут все. Рации, кабеля, По лицу скачут. Ну, я думаю, что там уже никто не выживет. Зачем им кнопки? Ладно, там грызут там еду, сигареты.
Приходжу до рюкзака, бачу, що там, де ця блискавка, прогризана блискавка, в речах там в мене була ще одна така мілка велика, мілка розгризана по всій длині, всі речі воняють мишами, їх треба вже стирати.
Ну, так, идемте в блиндаж, мышей покажу. Ну, если задержимся, то зимовать может будем здесь. Мыши.
А,
Они бегают за пленкой.
Они приклеились.
короче, Везде.
Це у вас такі для них пастки?
Да. Мы уже не знаем, что с ними делать, потому что такой трэш.
Ага, вот какая у тебя дроновая рушница.
Заряжена.
Ты из дома притащил?
В смысле притащил? Не, отсюда. Ну, да.
На всякий случай, я понял. Не, не люблю зброю.
Не, я же говорил, что у нас кушать нечего приходится.
Я же не люблю зброю.
Как зброю можно не любить?
Я не люблю.
На цьому можна служити?
Я думаю, да, додатки. Стоп.
У нас тут буденність. Ти зранку, там, наприклад, там, якщо там немає команди до бою, проснувся в якийсь свій час, і в тебе просто починається буденність, і її потрібно чимось перекривати. Фільми дивитися, ну вони просто вже не заходять. Там, ну, там, хто шахмати грає, когось там, хто спортом займається, а так почуття гумору. Ну, це приветствується на ура. І всі такі юмористи, всіх можна відправляти на Лігу сміху, я думаю, перше місце нам буде гарантовано.
Як позивний?
Кокосан! Кокосан!
А що так?
Это долгая история.
У нього китайські корні. Був би грузин, був би кокоджан.
Був у нас один такий чувак. Він там дуже сильно любив похвалитися. І з однієї з підслуханої розмови він по телефону розмовляє з рідньою і розказує: ти що думаєш, в мене руки в крові? Та я сам весь в крові. Щоб ти розумів, до мене Зеленський приїжджав, лічно мені тут руку жав. Ну, такий от.
Як позивний був?
Циган. Шанель. Шанель?
Холодильник реально на позиції. Ну, а що в холодильнику? Що в холодильнику?
Багато продуктів. Швепсі, колбаска, молочка, арбузик. Колбаса. Ось так і живемо. Переспівав, відчув трек? Ні. Що за нього типу, зробили типу, прикол, мем. Що за нього голосувати.
Санчіс.
Чина. На вкус аромат.
Офігенно, кола в посадці.
Ще й холодна.
З холодильника, да, з морозилки.
Шашличок чекає нас.
Каву, чай вам може зробити.
Вже голодний, да?
Та який чай?
Так наоборот, коли жарко чай п'єш.
Каже, хочу холодної води, а мені будеш чай.
Ні, тоді чаю кружку ще бахну.
<laughs> Ні, теж хочу холодну воду. Жарко.
Вечором скажу.
Часто шашлик тут їсте?
Постійно стараємося м'ясо їсти. Як тільки є якась можливість, хтось кудись виїжджає, то обов'язково іменно м'ясо. Ми дорослі нормальні мужчини, більшість з Закарпаття, а на Закарпатті їда без м'яса — це просто, ну.
Точно? Точно. Ні.
Я. Да. Ти спитав. Він спитав із скромності, а вони не відказалися. Попав.
І ми, коротше, стріляли. Сталося так, що загорілась там сеть. І просто вже кричимо, що типу, несіть вогнегасники, вони нас не чують. Вже я в каскі, в броніку біжу до краза десь 300 метрів. Туди побіг, вже назад вертаюсь такий. А потім розумію, ну, то розгорається, а там збоку ще заряди. Я біжу і з криками: "Валюха, ти жди!" <laughs> Ну, гармату Валентина звати. Валюха, жди, прибігаю, починаю тушити, тушити, 2 секунди кінчається, ну, цей вогнегасник.
Давайте сюди, поки той їсть, я цього потіскаю.
Такий бодрий.
Що? Як це було? Ну, нікому не довіряю.
Фірменного ножа.
У нас усіх коронавірус.
А?
Ну, Ваня, все воно. Лиш мало не розпробував. Ладно ще. Дуже гарячий, не можу много говорити, так що буду жувати. Та нормальний не пробуй. Нормальний шашлик.
Ванька, помочити. Я вам ти помог им руку не зайняті. Да, главное, першим выпуском ножом.
Экстрим устраиваем. Когда не хватает экстрима.
А як це канал називати?
Громадське.
Громадське.
Підписуйтеся.
Сколько? Тут 20 человек есть.
20, ну, 20 маловато, але якщо вся бригада підпишеться, буде класно.
Бо що?
Бо нам ще зовсім трошки не вистачає до мільйону. Не знаю скільки, але трошки. Тому лайки, коротше, коментарі, шорти відео.
Бригади нема 100 тисяч.
Щоб ми ще приїхали до артилеристів.
Коля, если бы выкинули бы утреннее видео с кухни в ТикТок.
Кто пизду? Ебать, ебать.